Вітаю, мене звати Наталка Седлецька, і це програма журналістських розслідувань «Схеми». Ми викриваємо корупцію та розповідаємо про неї в іменах та деталях. Суддя, який заборонив Майдан. 30 листопада 2013 року суддя Богдан Санін ухвалив рішення про заборону зібрань громадян в центрі столиці впродовж місяця. Очевидно, за таким рішенням стояла тодішня влада, що хотіла заблокувати волевиявлення українців. Як складалась післямайданна кар'єра судді, який заборонив Майдан, дізнавалась Валерія Єгошина.
Київ, ніч на 30 листопада 2013 року. Беркутівці жорстоко розганяють мирних протестувальників, переважно студентів, на Майдані Незалежності. Ці кадри сколихнули світ, а день став переломним в історії української революції. Ввечері цього ж дня Окружний адміністративний суд Києва задовольнив позов Київської міської державної адміністрації та заборонив зібрання в столиці більш ніж на місяць, починаючи з 1 грудня. Таким чином, суд фактично діяв як частина репресивної машини Віктора Януковича. Відповідно до постанови, зібрання забороняють в інтересах національної безпеки та громадського порядку через неналежне оформлення повідомлення про проведення мирної ненасильницької акції. Суддя, який виносить постанову, Богдан Санін. Формально київська влада знайшла собі виправдання. Мовляв, зверталася до суду не заради заборони мирних акцій, а просто просила забезпечити можливість встановити новорічну ялинку, яка згодом стане одним із символів революції. Днями соцмережі сколихнула новина про призначення Богдана Саніна суддею-спікером того ж окружного адміністративного суду Києва. Люди обурили, що він із часу Революції Гідності залишився на посаді, а тепер ще й став обличчям суду. Саме Санін тепер комунікує із суспільством та журналістами і коментує рішення.
Всі пам'ятаєте, коли більше ніж мільйон, напевно, людей вийшло 1 грудня. Так от, суддя Санін цей Майдан повністю заборонив. Відповідно, всі, хто там знаходились, вони порушили порядок тобто мирних зібрань, і, відповідно, їх можна було притягувати до адміністративної відповідальності. Як мінімум, дії Беркуту по розгону, коли вони казали, що ви мусите залишити це місце, вони були законні в такому випадку. Якщо би він не заборонив Майдан, то вони не мали би права цього робити.
Схеми звернулися в окружний адміністративний суд, аби поспілкуватися із Богданом Саніним та запитати, зокрема, про те, чи не вважає він тепер своє рішення про заборону Майдану помилковим.
Ви знаєте, говорити про шкодую чи не шкодую, тут потрібно все ж таки баланс мати. Чому? Тому що суддя ж може шкодувати про те рішення, яке винесено на підставі закону, його відношення до цього. Тобто ми переходимо в більш глибоко філософське поняття, яке, ну, досить складне, в тому числі і для суддівської спільноти. І в даній ситуації, коли говорять, що чи потрібно судді керуватися суспільно-політичною ситуацією в країні чи законом, ну, тобто мені здається, що ви відповідь самі надасте, почитавши Конституцію.
Суддя Санін і раніше ставав героєм сюжетів схем. Тоді тимчасова спеціальна комісія з перевірки суддів восени 2014-го дійшла висновку, що своїми діями Богдан Санін порушив присягу судді.
29 листопада розігнали студентів. І 30-го з'явилося це рішення про заборону мирних зібрань невизначеному колу осіб. Тобто цим рішенням саме прикрили побиття студентів і взагалі з цього все почалося.
Я туди добавлю більше того, ну, питання, мало того, що прикривали, але було заборонено протягом 2 місяців будь-кому і будь-де в центрі міста Києва, фактично всім громадянам
43 мільйонам громадян України будь
приходити на Майдан, ви уявіть собі, да?
Сам суддя із цим висновком не погодився, оскаржує його у суді. Зрештою, Вища рада юстиції залишила Саніна у суддівській мантії. Там не знайшли фактів, які б свідчили про грубу недбалість чи навмисне порушення закону суддею під час розгляду та прийняття судового рішення. І тому таємним голосуванням відмовились надсилати президентові подання про звільнення Богдана Саніна. Не погодилися лише троє членів Вищої ради юстиції. Два доктори науки, суддя Верховного суду, але на результат це не вплинуло. Крапку в історії постанови про заборону Майдану Вища рада юстиції поставила у квітні цього року. Але згідно з повідомленням Окружного адміністративного суду Києва, збори суддів вирішили обрати своїм спікером Богдана Саніна ще у лютому, тобто до того, як його ім'я відбілила Вища рада юстиції. На новій посаді Санін вже встиг освоїтися, дати інтерв'ю та навіть прокоментувати таємні зустрічі голови суду та депутата. Свідками однієї такої стали схеми.
Ось депутат Грановський у супроводі двох охоронців заходить до ресторану «Інк». Далі за столом з'являється голова окружного адміністративного суду Києва Павло Вовк.
Валерия Выглядишь идеально. Все вышли.
И против взять. Это идеально.
Така зустріч між представниками різних гілок влади на Заході би просто не могла відбутися, чи викликала б значний резонанс, говорить американський суддя Богдан Футей.
Якби до мене зателефонували, хтось зателефонував з Білого дому, чи навіть з Конгресу, і хотів зі мною говорити про якусь справу, то це для мене було би досить проти засади, очевидно, нашої судової етики, але також проти засади розподілу влади.
Втім, український суддя-спікер Богдан Санін не вбачає в таких зустрічах нічого поганого.
Тобто в даному випадку була зустріч чисто з робочих питань. Була зустріч в зв'язку з тим, що наші судді, у нас, на превеликий жаль, 2/3 суддів знаходяться без повноважень вже довготривалий час. Саме для того, щоб це питання врегулювати, збори суддів і доручають нашого керівника, голову суду, для того, щоб він зустрівся з депутатським корпусом і з'ясував, в чому проблема. Це є штучно створена якась сенсація, оскільки ця зустріч була в робочому місці, в робочий час, в публічному місці, ніяких схованок або перехованок не було. І в даній ситуації спокійно обговорилися робочі питання.
Суддя-спікер – виборна посада, за претендента на яку судді окремого суду голосують, обираючи його своїм представником, обличчям, яке в рамках нової концепції відкритості буде пояснювати та спілкуватися з суспільством. Тож обличчям окружного адміністративного суду Києва наразі є суддя, який забороняв Майдан.
Ми продовжуємо стежити за тим, як один за одним банкрутують українські банки. А саме придивляємося до причин, що могли призвести до падіння колись могутніх фінансових установ. Часто виявляється, що до цього докладають руку і самі власники банків, а зрештою страждають прості українці. Цього разу Катерина Каплюк провела розслідування подій, що передували банкрутству банку «Хрещатик».
Банкрутство Хрещатика, одного з 20 найбільших українських банків, цієї весни стало несподіванкою для багатьох. Робота банку значною мірою була спрямована на обслуговування киян. Зокрема, в Хрещатику мали рахунки низка столичних комунальних підприємств, через нього проходили платежі за комунальні послуги. А ще саме тут пенсіонери та малозабезпечені кияни могли отримувати грошові виплати. Коли в квітні 2016-го банк раптово збанкрутував, це стало шоком і для соціально незахищених громадян.
Год собирала для того, чтобы операцию сделать. И моя пенсия, вот, я, ну что теперь, как мне быть теперь?
Комунальний статус банку обумовлений тим, що чвертю його акцій володіла Київська міська рада. Ще 24% належали екс-співвласнику «Запоріжсталі» Миколі Солдатенку. Найбільшу ж частину акцій, 37%, сконцентрував бізнесмен Андрій Іванов. Разом із колишнім депутатом від партії регіонів Василем Хмельницьким він володіє низкою фірм під умовною назвою «Київська інвестиційна група». Серед іншого, до їхньої сфери впливу входить будівельна компанія UDP, яка зводить комплекси бізнес-класу. У Національному банку кажуть, становище Хрещатика вже давно було далеким від ідеального і не в останню чергу нібито через дії власників.
В банку «Хрещатик» довгий час кредитувалися бізнеси пов'язаних осіб. Ці кредити були недостатньо забезпечені. Крім кредитів, недостатньо забезпечених, в балансі банку були наявні цінні папери, які не мали ринку обігового, і їх котування підтримувалося штучно. Ні кредити, ні цінні папери не приносили банку достатнього доходу для того, щоб він міг перекривати витрати, в зв'язку з чим його діяльність була ще й збитковою.
Схема діяла таким чином. Кияни й не тільки несли свої гроші у банк, зберігали тут свої пенсії і заощадження, а окремі співвласники могли забирати гроші у вигляді кредитів на свої ж фірми. Наразі величезні суми так і не повернуті. Так, близько двох третин від усіх виданих банком кредитів надавались компаніям, імовірно пов'язаним із його власниками. Наприклад, станом на 1 квітня 2016-го з 4 мільярдів 300 мільйонів гривень виданих кредитів 2 мільярди 700 мільйонів нібито були надані компаніям Київської інвестиційної групи.
На сьогоднішній момент компанії Іванова, які брали кредити в банку Хрещатик, які кредитувалися, винні банку Хрещатик, тобто киянам, місту Києву, українцям, фізичним особам близько 2 мільярда гривень.
Тепер, ліквідуючи банк та розраховуючись з усіма боргами, фонд гарантування вкладів має розпродавати заставне майно та цінні папери, які у банку залишились на момент банкрутства. Але і тут проблема. Наприклад, величезна кількість цінних паперів виявилась зовсім не такими цінними, як вважалось раніше. Із загального обсягу більш ніж 2 мільярди гривень 85% із них були визнані фондом гарантування вкладів нічим реально не забезпеченими, тобто такими, що не мають ринкової вартості.
Когда был фондом гарантирования вкладов проведен аудит, выяснилось фактически, что вот эти облигации, да, ценные бумаги на 2,27 миллиарда гривен, фактически это пустота, это ничего. Это тоже свидетельствует о том, что собственники банка, да, осуществляли действия для того, чтобы мошенническим путем получать фактически прибыль. Да. Вот здесь, если правоохранительные органы сработают профессионально, то здесь легче будет доказать состав уголовного правонарушения.
У 2015 році проблеми Хрещатика помітив Нацбанк. Власникам банку запропонували розробити антикризовий кількарічний план. Реалізувати його так і не вдалося.
Банк могли врятувати лише власники, якби вони здійснили погашення пов'язаних кредитів, сміттєвих цінних паперів, якби вони підтримали банк капіталом. Наше розуміння таке, що врешті-решт акціонери не змогли домовитися і почали виводити кошти підприємств, з ними асоційованих, що призвело до повної втрати банком ліквідності. Це відбулося миттєво, фактично. Банк зупинив операції, ввів обмеження на видачу готівки в банкоматах, в касах. Ми відреагували досить швидко.
5 квітня 2016-го в банк входить тимчасова адміністрація. Та перед цим деякі великі клієнти, серед яких були компанії, близькі до певних акціонерів банку, а також окремі комунальні підприємства, масово і, ймовірно, сплановано вивели кошти зі своїх рахунків у Хрещатику.
За нашою перевіркою на сьогоднішній момент 840 мільйонів гривень було переведено до інших фінансових установ.
Таким чином банк все худнув напередодні банкрутства. Але ж у ньому ще залишались різні дорогі об'єкти, які, в тому числі опосередковано, самі співвласники банку залишали у ньому як заставне майно під кредити. Наприклад, ось цей офіс будівельної компанії UDP Іванова Хмельницького разом із безцінною землею під ним навпроти Києво-Печерської лаври також був в заставі у банку «Хрещатик». Але до банкрутства банку власники подбали про те, щоб терміново їх із-під застави вивести. Для цього потрібні були гроші, щоб погасити борги за кредитами. Їх, схоже, знайшли, зокрема й у комунальників. Упродовж березня та на початку квітня цього року близько 20 комунальних підприємств перерахували в якості фінансової допомоги кошти комунальному підприємству «Фінансова компанія «Житлоінвест». Наприклад, грошима «Житлоінвесту» допомогли й комунальники з «Київпастрансу».
В квітні вони звернулися до нас з проханням надати також повернувану фінансову допомогу, яку ми надали, тому що у нас вже з ними, скажімо так, давнішні відносини. Це також комунальне підприємство, і ми допомагаємо один одному тоді, коли нам потрібно.
За результатами розслідування Фонду гарантування вкладів, загалом «Житлоінвест» отримало від комунальників більше 300 мільйонів гривень допомоги. Ці кошти 4 та 5 квітня підприємство сплатило двом фірмам із орбіти Іванова – агрофірма «Троянда» та «Куа Авалон». Призначення платежів – оплата за квартири в житловому комплексі «Паркове місто», яке є одним із проєктів компаній Іванова та Хмельницького UDP. Через складний ланцюжок кошти потрапляють на рахунки кількох фірм, також опосередковано пов'язаних зі співвласником Хрещатику. За допомогою цих грошей, а також коштів ряду приватних компаній, ці кілька фірм-позичальників в короткий термін повертають банку кредити на майже мільярд гривень і швидко вивільняють цінну нерухомість, яка була в заставі за цими кредитами.
Компанії, комунальні підприємства міста Києва, яких є комунальні гроші, гроші міста Києва, своїми зобов'язаннями погасили кредити в банку «Хрещатик» пана Іванова.
У телефонній розмові директор «Житлоінвесту» Віктор Погребной порадив звертатися до прес-служби КМДА. Водночас у письмовій відповіді на запит схем вказано, що в 2016 році «Житлоінвест» придбав 154 квартири за рахунок власних коштів, а також коштів, залучених від комунальних підприємств. Однак у кого і для чого були куплені квартири та де вони розташовані, не уточнили.
За даними Фонду гарантування вкладів, серед виведених застав, окрім офісу компанії UDP напроти Києво-Печерської лаври, ще будівля та земельна ділянка у майже 2 гектари в центрі Києва на Арсенальній, а також невелике приміщення в елітному комплексі Новопечерські Липки.
Якби прийшов фонд, він би міг реалізувати цю заставу і виплатити вкладникам згідно черги, згідно законодавства. А так вийшло, що вони просто фактично встали в першу чергу. Тобто, порушивши всі закони, вони фактично забрали заставу, реалізація якої могла б дати кошти для задоволення вимог кредиторів згідно законодавства. Тому це погано.
Кто страдает от этой схемы? От этой страдают схемы обычные вкладчики, да, которые не имеют никакого административного ресурса. Все прекрасно мы знаем, что есть такая схема, да, но ей пользуются почему-то, ну, определенные люди, которые имеют админресурс. Обычный гражданин не сможет воспользоваться этим.
Колишній голова правління Хрещатика Дмитро Гриджук не відповів на прохання поспілкуватись про становище банку. Представник агрофірми «Троянда», яка напередодні банкрутства Хрещатика отримала кошти від комунального житлоінвеста, говорити з журналістами відмовився. Позичальники, які встигли так вчасно погасити кредити перед Хрещатиком і таким чином вивести з-під застави нерухомість, не були доступні за їхніми телефонними номерами або відсутні за місцем реєстрації.
Добрый день, а мне нужна компания «Будконструкция».
А нету уже тут такой. К нам часто ходят и с СБУ, Генпрокуратуры какие-то ордера на обыск, кого-то ищут, но уже год как мы снимаем, поэтому.
Ага.
На момент виходу сюжету зв'язатися зі співвласником банку Андрієм Івановим також не вдалося. Залежними від банку «Хрещатик» були, зокрема, малозабезпечені власники картки киянина. Саме на ці рахунки більше 223 тисяч пенсіонерів, людей з інвалідністю та незаможних отримували доплати до державних та релігійних свят. Тепер же власники карт киянина повинні переоформлювати їх в іншому банку. Можливо, такого сумного фіналу можна було б уникнути, якби власники та регулятори вчасно робили все можливе, аби захистити інтереси громадян.
І трохи про те, що наші глядачі побачать вже в наступних випусках.
Літо, спека. Тих, хто не може поїхати до моря, рятують річки. Скажіть, хлопці, як тут можна вийти погуляти?
Нет, нельзя, это частная собственность.
Береги річок просто обліпили розкішні маєтки та цілі палаци з парканами у воді.
Суцільні паркани тягнуться один за одним, а до берега, до річки виходу просто вже нема.
Чиї паркани перегородили людям прохід на громадські береги і пляжі.
Було заборонено, але по факту цієї норми ніхто не дотримувався з тих, хто тут будувався. Тобто такий активний дерибан, який влада коли закривала очі на це, але найчастіше взагалі була задіяна в це.
Хто ігнорує закон?
Представники влади, ті ж судді, депутати, міліціонери, вони тут будувалися скрізь і живуть зараз.
І чому експерти один за одним відмовлялися коментувати незаконні забудови впливових політиків? Про затишні гніздечка на берегах Дніпра та їхніх відомих власників дивіться в наступних випусках програми «Схеми».
На сьогодні це все. З вами була програма «Схеми». Це спільний проект Української служби Радіо Свобода та Першого. Зустрінемось рівно за тиждень. Щасти!